Вітаю, малята!
Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні пропоную вирушити у морську подорож. А як ви гадаєте, на чому ми будемо пливти? Ну, звісно ж, на кораблі. Корабель готовий. Але корабель повинен хтось повести. Як ви гадаєте, хто саме? Ну, звісно ж, капітан. А ось і капітан. Ну, а у капітана повинна бути команда, браві матроси. Діти, давайте будемо матросами капітана. Ви згодні?
Гордий я морів господар, риб, дельфінів я володар. Океанські всі простори я тримаю у покорі. Бурі, вітри та шторми всі скоряються мені. Хто тут так голосно шумить? Хто мені заважає? Нікого не пропущу.
Ми з дітками дитячого садочку вирушили у морську подорож. Не чіпай нас, морський царю.
Гаразд, відпущу вас з миром, але спочатку пограйте зі мною. Багато підданих у мене є, у кожного ім'я своє. Загадки мої ви відгадайте, ім'я скоріше називайте.
Діти, відгадаємо загадки?
Він завжди живе у морі, любить рибу полювати, молоком своїм поживним вигодовує маляток. Він пірнає і стрибає, до людей прихильність має. Він розумний між тварин, ну а звуть його дельфін.
Ось вона яка, розбійниця морська. Всіх би проковтнула, зажерлива акула. Пливе туди, пливе сюди, її не завжди видно. Вона прозора, як вода, і незнайома нам вона. Медуза. Він живе на дні морському, голова і вісім ніг. Ну, а звуть його Восьминіг.
Діти, ми з вами допомогли Нептуну відгадати загадку. Тож зараз пропоную зробити з вами аплікацію одного із морських жителів, а саме восьминога. Але перед цим давайте розімнемо наші пальчики. Діти, хто це у воді? Вісім ніжок, всі прудкі. Кожна з них присоски має, собі їжу здобуває. Сьогодні ми виготовимо ось такого восьминіга. Для роботи нам з вами знадобиться пляшка, кольоровий папір, клей, ножиці. Спочатку вирізаємо шматочок фіолетового кольорового паперу. Та приклеїмо його на пляшку. Ось таким чином. Потім за допомогою монетки я виріжу два білих та два чорних кружечки. Це будуть наші оченята восьминога. Приклеїмо чорні кружечки меншого розміру до білих, роблячи їм зінички. А потім приклеїмо на мордочку восьминога наші очі. Після чого ми приступаємо робити наші щупальця восьминога. З фіолетового паперу вирізаємо смужечки, 8 рівних смужок. Кожну смужечку, повторюючи за мною, приклеїмо на картон білого кольору.
А потім кінці смужок приклеїмо на картон, роблячи ось такі щупальця. Знову ж із монетки вирізаємо різнокольорові кружечки. Та приклеїмо вздовж цих смужок, чергуючи різного кольору кружечки. Вийде ось такий веселий у нас восьминіг. Залишилось приклеїти пляшечку. Подивіться, який гарний восьминіг у мене вийшов. Надіюсь, у вас також. До зустрічі, малята!